Всім привіт! Нещодавно була в дитячому магазині і знайшла таку цікаву річ. Хочу вам показати. Ось дивіться, ось така мочалочка. Бачите, дві малесеньких мочалочки і ось такий, не знаю, килимок або підстилочка, або як його правильно назвати. Ось такий цікавий. Він іде по принципу як губка така. Бачите? Я таким користуюся вперше. Зі своїми старшими дівчатами у мене такого не було, а з малим вирішила спробувати. Ванна у нас не зовсім пристосована для того, щоб мити маленьких діток, і тому будемо пробувати і тестувати ось таку цікаву знахідку, яку я знайшла в магазинах. Ну що, поїхали пробувати. І так, спочатку трошки покажу вам ванну і деякі моменти, якщо ви плануєте ремонт і маленьких діток. Ось така у нас ванна. Ванна велика, класна, але класна лише для дорослих. По-перше, дивіться, сам кран, він іде коротесенький, і коли ми його відкриваємо, оп, водичка у нас попадає на бортик. Бачите? І із-за цього підносити отак от під сам кран і мити попку малому зовсім незручно. Тут дуже малесенький, малесенький такий, бачите, простір від води до шланга. І тут малого мити, ну, зовсім-зовсім незручно. Тому, коли я мию малого, я ставлю ось так душ. Ось таким чином. Відкриваю його. І безпосередньо малого мию вже ось-ось тут під душем. Це не зовсім зручно в плані, як мені, ну, а в принципі, мити можна. Так що, якщо плануєте маленьких дітей, краще сам сміситель робити довше і з можливістю, наприклад, там прибрати його в сторону, якщо вам потрібно буде потім самим набрати ванну, там поніжитись і всяке таке. Ось така ванна, плюс вона у нас велика, глибока. Так як це у нас квартира зйомна, не наша, тому щось тут придумувати в ванні мені не можна, не моє. І маленьку ванночку нам також особливо поставити нема куди. Тому будемо пробувати ось цю нашу підставочку, таку підстилочку. Ось так він виглядає в ванні. Бачите, у нас ванна велика, він ось такий малесенький. В комплекті йде ще дві ось таких малесеньких губки для миття. Це у нас собачка, а це машинка. Ось такі дві губочки. Ну що, поїхали тестувати з малим? Зараз вам все покажу.
Так, дивіться, малому подобається. Все класно. Ось тут є виємка у нас для голови. Ми вже майже з нього виросли. Він нам зараз якраз по розміру. Тут ось є вирізка трошечки для ніжок, так виходить. І він якраз тут лежить у нас попою. Ну, заодно, скажи, нам і муслінгова наша пелюшечка знадобилася, так? Ну, як знімати я не буду, без камери, без телефону. Я цю пелюшечку покладу на сам оцей ось килимочок, матрасик, щоб було більш м'якше і приятніше малому. І ось так, дивіться, бачите, лежить собі, лежить собі і плаває, скажи, да? Як альтернатива для тих, хто тримає вже голову і їм подобається лежати на животику, можна ще спробувати ось такий варіант плавання. Та? Тобі подобається? Сонечко. Каже, мама, я ще не зрозумів, да? <laughs> Так що в кого така велика ванна, то ось такі коврики досить прикольна річ, я вам скажу. Хто вже користувався, хто має такі, напишіть в коментарях свої відгуки, наскільки вам вони сподобалися. Ну, а ми пішли плавати. І до зустрічі, скажімо, в наступних відео. Всім пока!